Вітаю! Мене звати Альона, я психолог в методі когнітивно-поведінкової терапії, а також психотерапевтка в процесі навчання в методі терапії прийняття та відповідальності. Що це означає для вас? Зі мною ви будете долати свої проблеми та труднощі через ефективні методи, які доведені наукою та практикою. А я подбаю, щоб всі інструменти відповідали вашим індивідуальним особливостям та запиту. Мій шлях у психології розпочався ще в старших класах школи. Мене завжди цікавила природа людської поведінки, що саме стоїть за тими чи іншими вчинками, а також як саме люди приймають рішення. І саме тоді я твердо вирішила вступати на факультет психології. Цей шлях дав мені безліч відкриттів та інсайтів про саму себе. А головне, дав і дає ефективні інструменти для допомоги іншим. Навіть тепер, через роки, знання та практика залишаються головною опорою для мене в моєму особистому житті та при роботі із клієнтами. Клієнти часто відзначають мою увагу до деталей, а також вміння пояснювати складні процеси простими словами. В своїй роботі я керуюся трьома основними цінностями. Це чуйність, уважність та ефективність. Для мене важливо, щоб на кожній зустрічі ви відчували підтримку, але також і бачили чіткий шлях для вирішення вашого запиту. Ми будемо працювати як одна команда, де ваш досвід та мої знання стануть основою для ефективної взаємодії. На наших зустрічах ми будемо досліджувати вашу ситуацію крізь призму думок, емоцій та поведінки, обов'язково враховуючи обставини, в яких ви знаходитеся.
Зазвичай своїх клієнтів я прошу дати собі час, щоб відчути значні зміни. Проте терапія – це процес, і мені важливо, щоб із зустрічі в зустріч ви відчували, що ви рухаєтеся у вірному для себе напрямку. У взаємодії зі мною завжди є простір для чесного відгуку, і якщо ви відчуваєте, що ви застрягли, це є привід для того, щоб ми зупинилися і переоцінили, де саме ми звернули не туди. Я запрошую вас почати цей шлях до змін разом зі мною. До зустрічі на консультаціях!